Що, дай Боже всім здоров'я. Похолодало, я вже вдівся файно, шапка, утеплився. Сьогодні буду возити органічні добрива, мої інвестиції в поле. Так що так, холодно, похолодало, похолодало дуже сильно. Все, йдемо на двір. Робоче взуття моє сільське. У нас називається дзюніта. Ох, ох і зимно. Бррр. Так. Йдемо на Eco mleko. Мій village business. Але спочатку органічні добрива треба. Органічні добрива треба викинути. Там збоку з лівої сторони Петручу до Софійки своєї любимої зачіпається. Ну, йду до праці. Органічні добрива. Go to field. А Петручо. Трохи корівка органіки надавала трохи. Теличка. Але все на двір. Через то Eco mleko. Органічна ферма. Мої інвестиції у поле.
Петручу, тут не літай. Давай на двір. Петручу. Ти на двір. Похолодало і Петручу вже не хоче гуляти. Та він би гуляв, але, але його жіночки не хочуть. Він тут гасає постійно. Органічне добриво викинули. Викинув. Ідем, іду на двір. Петручу не гуманиться. Так, знаряддя праці, граблі. Все, йдемо на купу органічного добрива. Це супер технологі, ай ті технологі тачка. Вже купа років. Теж на штучному інтелекті. Чим задумав, вона поїхала. О. Так. І все, і тут зараз будемо затарювати свою тачилу, Technology тачило. Що, Technology тачило вже під'їжджає. На погрузку, на загрузку. Опа. В селі все штучний інтелект. Керує штучний інтелект. Опа. Сама надійна техніка. <laughs> Не боїться ні зими, ні перепадів температур, нічого. Опа. Загрузили свіжачка, органічного свіжачка, органічного добрива, органічної ферми Eco mleko, агрикультури.
Що? Що таких п'ятдесят тачок інвестицій. І теж себе не перегружати. Бо таке ще бульбу возити. Оп, нормально. Може навіть трохи забагато. І їдеш. І повалив. Що, печеме? Печеме до гори. Опс. Невеличка поломка. Таке буває в роботі. Але нічого. Таких з десять тачок в день та й нормально. Тачка продовжує рух. Рух — це життя. Так, ми вже, я вже на фінішній прямій. Піду вверх під горба і пішов.
Органіка на полі. Це є дуже добре. Підгноювати буду оцю лише одну частину поля, бо на цій, може, й запізно посіяв ріпу. Не знаю, що з того буде. Думаю, що буде тепліше, але щось різко похолодало. Чи вилізе та ріпа, поживемо, побачимо. Так потрохи буду гній вивозити. Ну і думаю, десь в листопаді, ну тут можна і в грудні навіть орати. Деякий гній ще добре не перепрів, але нічого, приорати, та й він в землі. Все буде добре. Так. Ну що ж, в'йо до розтрясання. Стільки купок попривозив. Я так частинами розтрясаю, щоб видно, ну, десь може ще потім підвести, підкинути. Не навожу е, все, а потім вже, знаєте, ну, хто як робить, я роблю так. Село вже заспокоїлося, люди бульбу викупили, людей вже мало. Ну, не люблю я шум гам, я люблю спокій. Через то і мені подобається село, бо тут спокійно. Розкидувати добрива треба рівномірно, ну так старатися рівномірно, щоб більш-менш було однаково. Щоб потім, як буде оратися, щоб нормально виоралося і на другий рік був хороший результат по картоплі.
З одної сторони, і добре, що похолодало, бо можна працювати цілий день, не треба там приділяти дві години і потім вже без не давало сонце працювати. А так похолодало і можна розтягнути на цілий день. Частину добрив я ще вчора вечором вивіз, але не стри-, не розтрясав так, ну, бо вже й не мав часу. А ось сьогодні ще трохи довіз до обіду, та й вже маю більше що розтрясати. От такий то сільський бізнес. Вибачайте, частина роботи не війшла в відео, але я вам кажу чесно, там все те же саме.
Так що, як ви бачите, старим дідівським методом, методом іде підживлення мого городу. Мені здається, це саме надійно.
Цю частину розкидував. Що ж, фінальний дообідній акорд. То, що планував п'ять тачок у вивіз до обіду. Зараз розкину та й далі треба корівки заводити. Та й так, день рухається. Такий то сільський бізнес, village бізнес.
Я так подивився, що за два дні, так, можна сказати, не напрягаючись, та й половина цього поля вже буде підживлена.
Та й отак. Скориставшись сільськими простими технологіями, тачка і гралі, без штучних інтелектів, робота йде, сільський бізнес рухається. Це я за два дня вчора вивіз п'ять тачок. Ну і сьогодні в цьому відео ви бачили. Вивіз. Та ще небагато лишилося, я думаю, що сьогодні би трохи вивіз, та й завтра ти вже би закінчив. Так що так, оце мої інвестиції. Через що я, ну, через що я говорю, що корова це дуже хороші інвестиції, це капітал, бо молоко, е, все, що лишається, ну, маю на увазі з овочів, все, що лишається, з'їдає, ну, там, що таке вже взагалі недобре, то кидається на гній. Там, бачите, якісь помідори, яблука, воно собі в землю. Це говорю, це та й все, і це такі інвестиції в майбутній, в майбутній прибуток, я маю надію, на другий рік. Що садити? Бульбу, на картоплю, напевно, буду тут садити. От так. Без трактора, без всяких цих. Ну, важкувато, деколи спина побалює. Ну, а що робити? Кому зараз буду корову виганяти, далі стрім. Так, YouTube. Працюю в YouTube, ну, бо хочеться, щоб YouTube трохи спонсором став мого сільського бізнесу. Ви долучайтеся своєю як активністю, пишіть, коментуйте, вподобайки, лайки ставте, підписуйтесь, кому сподобалося. Це теж свого роду спонсорство в спонсорство інвестиції в мій канал, а якщо буде якийсь прибуток, то я буду реалізовувати далі свої ідеї. <clears throat> Всім дякую, дивіться відео, заходьте на стріми. Welcome, welcome to Богданович Channel. Все, бувайте здорові.